Друзі, вітаю! Рада повідомити, що в Україні на сьогоднішній день стартує перше масштабне дослідження в сфері ігрової залежності. Це дослідження проводиться під егідою Міністерства охорони здоров'я України. Я вдячна державі і вважаю це дуже правильним кроком, що держава саме здійснює свої зусилля і такий напрямок, вектор обрала для того, щоб попереджувати ігрову залежність. І, власне, це дослідження покликане, таким важливим його аргументом є це попередження ігрової залежності в Україні. Ну і для його проведення доєдналася така дуже потужна команда. Здійснюється воно на базі нашої громадської спілки «Центр відповідальної гри». Ми об'єднали навколо себе потужних експертів, це і лікарі, психологи, психіатри, науковці, які вивчають ігрову залежність і взагалі в даній тематиці займаються і практикують юристи, соціологи. Ну і десь орієнтовно 4 місяці в Україні проводитиметься таке дослідження. Ну і ми очікуємо досить позитивні результати, які принесуть для держави і для суспільства в результаті цього дослідження. Я би так сказала, декілька ключових моментів, які дасть нам таке дослідження. Перше, це, безумовно, для держави буде великим плюсом те, що ми розробимо критерії проблемної патологічної залежності. Тобто це будуть такі маркери, які будуть вирізняти, коли у гравця виникає проблема, вже вона настає, і потрібно зупиняти гру і, в принципі, не дозволяти далі такій людині брати участь в азартних іграх. Це буде протокол, <clears throat> рекомендації для підготовки протоколу лікування, тому що насправді на сьогоднішній день ми не володіємо повною картиною, наскільки це велика проблема в державі і які її масштаби. Є певні статистичні дані щодо ігрової залежності Національної служби здоров'я України, але ми не розуміємо, чи вони є повні, оскільки мало хто з осіб може звернутися чи дозволяє собі звернутися з такою проблемою. Тому, власне, ми б хотіли для медичної спільноти дати такий поштовх, щоб вони правильно могли виявляти і діагностувати таку залежність і, відповідно, застосовувати протоколи лікування за міжнародними стандартами. І от саме над такими протоколами лікування команда фахівців, лікарів, експертів буде працювати. Наступний такий ключовий момент, який ми хочемо дати таким дослідженням, це орієнтир на бізнес.
Тому що насправді законний, легальний гральний бізнес, він є відповідальним і він має дотримуватися принципів відповідальної гри. І це та ланка основна, яка фактично найбільше має впливати на попередження ігрової залежності. І, власне, яким чином це робити бізнесу, які критерії, маркери, як от розмежовувати і які дієві заходи застосовувати, не будучи при цьому лікарями. Їм потрібно це роз'яснити, дати такий інструментарій. І от, власне, дослідження покликано на те, щоб дати бізнесу такий інструмент, який дозволить виявляти проблемного гравця і обмежувати його в подальшому в грі. Ну і третій важливий маркер, який принесе дослідження, це орієнтир на суспільство, на людину. Безумовно, ми розуміємо, що в суспільстві є особи, які бажають грати і сприймають цю гру як розвагу для себе. Бізнес законний, легальний, тому, будь ласка, але ми завжди говоримо про попередження. І ми завжди маємо не давати інструмент для того, щоб людина зупинилася в такій грі і потім не захопилася нею занадто. Тому, власне, для суспільства, для людей ми також дамо такі маркери для гравця, які би змогли тим чи іншим чином самообмежити її в грі або зрозуміти, коли має бути стоп. І ось, власне, в результаті за 4 місяці, я думаю, що ми досягнемо таких позитивних результатів і дамо такі інструменти для трьох ланок в суспільстві – бізнес, держава і людина. Піднімати питання попередження ігрової залежності зараз дуже актуально. І це потрібно робити, тому що країна в війні, люди в стресі. Інколи ми хочемо вийти з реальності, яка перебуває. І саме, можливо, от я спілкувалася з лікарями, з психіатрами, задавалася питання. Я не є медиком, однак вже вивчаючи цю тему достатньо багато років, я задавалась питаннями, чому саме спонукають. І от оцей момент виходу з реальності, бажання вийти з тих реалій, в яких перебуває людина, можливо, їх змушує йти в інші кращі орієнтири, там, можливо, це в ігри чи ще в щось, хтось в алкоголь, хтось в інші крайнощі, які не є для людини, можливо, позитивними. Однак, і тому саме говорити про попередження ігрової залежності і піднімати цю тему зараз дуже на часі. Ми маємо пояснити суспільству, що гра в азартні ігри – це не спосіб змінити реальність, це не спосіб заробітку, це не спосіб знайти щось те матеріальне, чого би ви не бажали. Тобто це взагалі не про гроші, це розвага. І якщо людина вважає за можливе отримати для себе таку розвагу, будь ласка, але це не спосіб заробітку. І тому питання попередження ігрової залежності саме зараз дуже на часі, тому що в нас суспільство трошки, на жаль, зараз знаходиться в такому і психологічному стані нестабільному, і це важливо робити саме зараз. І ви знаєте, я от переконана, що і бачу, що держава зараз робить такі кроки, усвідомлює, що це на часі питання, і тому і Міністерство охорони здоров'я підняло питання попередження ігрової залежності. І наразі ми ведемо перемовини з Міністерством соціальної політики, які так само зараз підняли ці питання. І питання ресоціалізації, до речі, гравця також. Це вже наступна якби ланка. Спочатку ми два ключових моменти є. Це попередження ігрової залежності і вже потім ресоціалізація гравця, тому що, на жаль, в нас є такі, це біда для людей, і потрібно, але такі люди не повинні бути кинуті на призволяще. Треба таким людям теж допомагати. І якщо людина самостійно вийшла на шлях лікування, потрібно її підтримати і зробити ресоціалізацію такого гравця, допомогти йому повернутися в життя, в суспільство, в роботу, в сім'ю. Це саме функції держави, і от Міністерство соціальної політики цим також переймається. Тому так, звісно, саме розуміючи актуальність цього питання, ми створили Центр відповідальної гри і зараз піднімаємо активно роботу, спрямовану на попередження ігрової залежності і поширення медичної послуги з допомоги таким залежним особам. Розуміючи актуальність проблеми і потребу як і держави, так і суспільства, так і бізнесу, ми створили громадську спілку «Центр відповідальної гри», об'єднали навколо неї, ну, я з гордістю скажу, що на сьогодні це найкращі фахівці, найкращі спеціалісти, які є в Україні. Також ми долучаємо і користуємося міжнародним досвідом і експертною підтримкою, укладаючи меморандуми з аналогічними центрами в інших країнах. Тому що насправді такий Responsible Gambling Center є, якби така RGC в нас називається, Responsible Gambling центри, вони є в інших країнах світу. Зазвичай це один або декілька центрів на країну.
І їх такі місією нашого центру є попередження ігрової залежності, формування в суспільстві культури відповідальної гри і, безумовно, допомога особам, які постраждали на ігрову залежність, їхнє спрямування на отримання медичної допомоги. Ми поєднуємо таку групу експертів, це не просто лікарі, це лікарі, це психологи, це науковці, соціологи. До речі, до нас доєдналася Інститут психіатрії, Київський інститут психіатрії при Міністерстві охорони здоров'я. Ми доєднали до своєї команди вашого фахівця з Одеси Аймедова Костянтина, відомого у вас лікаря. І така потужна команда, вона має на меті саме досягти тих цілей, які ми перед собою ставимо. В наших планах проведення дослідження – це лише перший крок. Далі, і ми вже почали до цього робити, ми пропонуємо цілу програму попередження ігрової залежності в державі. І ми бачимо, що така програма попередження ігрової залежності має бути орієнтована як на сферу охорони здоров'я, так і на сферу соціальної політики, в тому числі і на цифровізацію, тому що у нас багато ігор в інтернеті, і тому тут контакти, співпраця з Міністерством цифрової політики також важлива, і в тому числі Міністерство освіти, оскільки орієнтир на осіб шкільного віку, підлітків, це теж дуже, дуже важливо для них робити таку, поширювати інформацію про небезпеку, яку можуть нести азартні ігри. Це треба робити вже зараз, щоб люди усвідомлювали такі ризики, небезпеки. Власне, цим ми і плануємо займатися. В світі подібні дослідження і подібні ініціативи, які спрямовані на попередження ігрової залежності, в принципі, фінансуються гральним бізнесом. І це є правильно, тому що, на мою точку зору, нелогічно витрачати кошти з державного бюджету на заходи, які на ті дії, заходи і взагалі будь-які ініціативи, які покликані попередити ігрову залежність. Відповідальний бізнес має об'єднатися і долучитися до фінансування таких заходів. Ми закликаємо організаторів грального бізнесу доєднуватися до таких ініціатив по відповідальному відношенню до гри. І вони, в принципі, зобов'язані дотримуватися принципів відповідальної гри.
І це для бізнесу дуже важливо, що вони беруть участь в таких заходах, тому що вони не лише показують свою відповідальність як організатора, вони в той же час і для себе роблять захист, тому що для організаторів грального бізнесу залежний гравець не є вигідним. Десь битує, ну, можливо, ходить така думка, що коли організатори грального бізнесу там популяризують чи займаються певними проектами чи програмами, чи проводять дослідження щодо гравців, вони, можливо, таким чином хочуть залучити гравця. Насправді ні. Вони таким чином хочуть зменшити доступ до своїх закладів проблемних гравців. Тому що для легального грального бізнесу проблемний гравець не потрібний. Він несе їм ризики, проблеми, скарги, перевірки правоохоронних органів, ризики недотримання ліцензійних умов. Добросовісний, законний гральний бізнес вклав достатньо значні кошти для отримання ліцензії, і він ризикує цими коштами шаленими, тому йому не потрібен проблемний гравець. І ще бізнес завжди, коли я так кажу, я кажу про позитивний бізнес, про легальний бізнес. Я не кажу про якісь нелегальні сірі заклади, які, можливо, десь існують, і їм немає значення, хто до них приходить або лише приходили. Для позитивного організатора важливий нормальний гравець, який буде отримувати задоволення від гри і не виносити з дому останнє для того, щоб прийти в їхні заклади гральні. І от саме ми хочемо не допускати такого гравця до гри. Тобто це ще орієнтир на сім'ю, орієнтир на свідомість сімейних стосунків, на захист родин. І я, до речі, тут можу вам сказати такий лайфхак для тих родин, які, можливо, вже десь розуміють, що хтось в їхній сім'ї є залежним гравцем або зловживає такою грою. Є інструмент на сьогоднішній день в Україні – це реєстр, по якому кожна особа може самообмежитися або дружина чи чоловік обмежити когось із членів своєї родини самостійно. Цей реєстр є доступний на сайті Комісії з регулювання азартних ігор і лотерей, і він працює, і це варто робити, коли на то є небезпека. Тому відповідальний бізнес буде завжди підтримувати проекти, які пов'язані з попередженням ігрової залежності.